Міжбрівна зморшка. Вона виникає за рахунок активної міміки і скороченню м'язу брови. Він знаходиться над бровою, і коли цей м'яз скоротився, виникає ось така от зморшка. Як же її позбутися? Працювати тут потрібно комплексно. З зоною лоба, над бровою, під бровою і зоною носа. Техніки для всіх цих зон я показую в клубі ранкових 10 хвилинок. Доєднуйтеся за посиланням в шапці профілю. А сьогодні я покажу таку дієву техніку для саме зони над бровою. Ставимо великі пальчики там, де закінчується брова. А такі от крючечки робимо, ставимо в зоні міжбрівки. І продавлюємося. В глибину рахуємо до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Заглибилися. І помаленьку, помаленьку розводимо пальчики над бровима. Ось таким от чином. Повторюємо це кілька разів.